Всім привіт! З вами, як завжди, я, DENBOY, та сьогодні у нас буде огляд на ось такий мікрофайтер LEGO Зоряні війни. І це у нас ось такий мікрофайтер Y-Wing Капітана Рекса. Що ж, і давайте почнемо. Почнемо з коробки. І ось так виглядає обличчя, головна сторона цієї коробки. Ось тут можемо бачити Капітана Рекса в своєму кораблі. І ось так виглядає мікрофайтер. Ще тут е, зображений той, той самий мікрофайтер, навіть в тій самій позиції на стороні шість плюс, номер сімдесят п'ять триста дев'яносто один, і чомусь не написано, скільки деталей в цьому наборі, чомусь. Е, це якось дивно. І ось тут на іншому боці коробки, тут у нас зображений Капітан Рекс, вже не сидячи в своєму мікрофайтері. І ось тут зображена функція е, оцього статшутера бластера. Ну і зараз я зберу цей набор і повернуся до вас через секунду. Що ж, ось я і зібрав набор, але спочатку подивимось на інструкцію. Інструкція закінчується на п'ятдесят шостій сторінці, а збірка на п'ятдесят п'ятій. Тут показують, як нам це все треба збирати, як е, працює ця функція статшутерів. І тут весь час ходить ось такий Капітан Рекс маленький, щоб показати наш прогрес збірки. Тут показані всі деталі. Мені якось лінь рахувати скільки, але я думаю, що тут десь, ну, ем, думаю, трішки більше ста деталей в цьому наборі, я думаю. І тут зображено ще ось такі набори. Ось такий набор по серіалу Мандалорець. Дру-, третій, це, напевно, був сезон. Так, третій. Третій сезон, начебто. Е, далі у нас тут ось такий мех Люка Скайуокера. І ось такий батлпак імперських командо проти ось таких мандалорців. До речі, у мене є огляд на цей набор, тому якщо комусь цікаво, посилання на цей, на цей огляд буде в описі під цим відео та закріпленому коментарі. Ну і все, більше нічого такого цікавого в інструкції нема, тому туди. Ем, що тут ще цікаво можна додати, це те, що ось для Рекса ось цей його подрон з ткані був е, в ось такій маленькій коробочці.
Да, це просто хотів вам показати. Ну і ось так виглядає наш Капітан Рекс. Давайте трішки м, поближче до нього подивимось. І ось так він виглядає. Е, подивимось на його шолом. І цей шолом дуже круто виглядає. Це мій перший Капітан Рекс, до речі. І ось так він виглядає. У нього є ось такі тут маркери, чотири, ось такі рішоточки, щоб показати, скільки він дроїдів поклав в боротьбі проти них. У нього є ще ось такі мандалорські сині рога тут. Чому мандалор... мандалорські? Тому що по е, лору, по канону, це е, якось пов'язано з мандалорською міфологією. Якщо я не помиляюся. Я на дев'яносто відсотків впевнений, що це правда. І, до речі, якщо хтось не знає, Капітан Рекс, він свій шолом зробив з двох фаз, е, з двох різних фаз броні клонів. Тобто він взяв ось цю нижню частину від сучасної фази, другої фази на той час, і візор залишив е, з першої фази. Перша фаза виглядала, коли у клонів була ось така штука на голові, як стрілочка якась, а друга фаза вже без цієї штуки, вже був інший візор, і вони вже були більш схожі на штурмовиків, імперсь, імперських штурмовиків. Ось, ось так можна орієнтуватись. Ну і ось так виглядає сам ось цей полдрон. Дуже прикольно. Хоча м, він занадто якийсь великий. Зараз я вам покажу з шоу, як це виглядає в шоу клонів, Війна клонів. І ви можете бачити, що він <laughs> не на всю руку. А тут навіть в Лего фізичні фігурки, тут у нас до кісті воно доходить, до самої руки, до зап'ястя. Тому це, я думаю, він повинен бути менший, але нехай, нехай таки буде. Не дуже погано, не дуже прям сильно це мене турбує. Але із-за цього полдрона ми не можемо побачити тут принт на руках, який ми не дуже часто бачимо. Тут у нас знову ці маркери, щоб показати його, е, так сказати, ачівки у цій війні. Тут ще у нього ось така синя фарба, щоб показати свій п'ятсот перший легіон. Ну і тут ще принт самої броні. Також у нас тут і на правій руці є принт ось такий. Дуже схожий. На спині ось такий принт. Тут різне обладнання цієї броні. Ось так виглядає принт на торсику. Тут, я розумію, ось такі підсумки, як я розумію, для е, ось цих бластерів. Там в них ось ці обійми. Ой, точніше, <laughs> які обійми, батареї. Для, щоб перезарядки, бо бластери все одно треба перезаряджати десь, ну, м- раз на тиждень, якщо так можна сказати, бо е, в цих батареях, які використовують бластери в Зоряних війнах, вони десь мають вісімсот чи десь тисячу зарядів, м- точніше пострілів, і кожних тисячу пострілів треба міняти. Ось. І ось так. Єдина проблема в цій мініфігурці — це те, що е, немає ось таких е, у них ось цих клонів, е, командирів перестали з'являтися ось такі кімоно, як я їх називаю. Ось. Е, на торсику, точніше, ось тут, в цій зоні повинен бути ось такий е, плащ. Але його нема. Вони Лего взяли і просто почали робити ось такі лінії, щоб показати, що це і є він. Але фізично з ткані його нема. Раніше так робили, але в двадцятому, начебто, році чи дев'ятнадцятому вони перестали це робити. Е, вони е, це пояснили тим, що м- мініфігурка не могла б, наприклад, сидіти, бо е, є ліміт, куди можна е, сісти, бо, типу, тканина закривала ось ці дири на ногах, але це було доказано вже іншими блогерами, що це ніяк насправді не дуже сильно якось турбувало мініфігурку, бо е, просто це тканина, її можна якось в критичному случаї її можна було зняти, або якось просто поправити, щоб можна посадити мініфігурку. Але, коротше кажучи, Лего просто схалтурили цей момент, тому багато фанатам це не подобається, в тому числі і мені. Сподіваюся, що вони колись повернуться. Ось такий ще принт на ногах. І давайте подивимося на обличчя. У нього є ось таке унікальне обличчя. Хоча це і клон, але у нього трішки інше. У нього є ось такий чіп, який є у всіх клонів, до речі. І у нього трішки інше, е, трішки інше вираз обличчя, ніж у стандартного клона. Зараз я вам покажу звичайного клона. Ось, теж п'ятсот перший легіон. І ви можете побачити, що у Капітана Рекса трішечки інше вираз обличчя. Ну і ось така була фігурка. Давайте тепер подивимось на мікрофайтер. І зараз я вам ось так покажу в дистанції. І ви порівняєте, чи схоже це на корабель, який був в шоу «Війна клонів». Ось так виглядає він в шоу. І ось так він виглядає як LEGO Microfighter. Я думаю, що LEGO зробили хорошу роботу тут, бо він справді схожий. І це ось такий маленький мікрофайтер. Тут, що мені сподобалось, це тут, це те, що тут є ось такі деталі такого кольору, якогось рожевого на ось цих турбінах двох.
Сюди можна посадити мініфігурку. Тут є ось такий деталька, ось така деталька з принтом. Дякую, дякувати Богу, що це не наклейка, дякую Лего. Ще тут є ось такі, ось таке вікно. І також тут є два ось таких статшутера, які можна використовувати. Сподіваюсь, що деталька зараз не відлетить на п'ять кілометрів. І ні, насправді ні, вона не відлетить. Давайте ще раз я вам продемонструю. Да, і ну, ось такий звичайний статшутер. Ну що ж, а на цьому у мене все. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, також не забувайте жмакати на підписку, щоб не пропускати нові відео. Ну а з вами був DENBOY, і всім bye-bye, і слава Україні!